Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде таке маленьке відео, хочу показати вам, як підросли півники. Півникам вже 1 місяць. Це акваріум на 15 літрів, в них тут стоїть аероліфтний фільтр, обігрівач. І ось півники. Такий вже добре запущений акваріум. Тут ще живе дафнія і, вже, напевно, не живе, півники її всю з'їли. І також тут в ґрунті живе трубочник. Вони активно тут полюють на це все, що живе в цьому акваріумі. Також тут ще живуть креветки і равлики. Креветок півники також їдять. Малька креветок вони всього вибили вже, тут малючка ні одного креветочки не залишилось. Бо креветки для півників – це їх природній корм, вони їх дуже люблять. Якщо буде у півника вибір, що їсти, креветку чи ще будь-який інший корм, то креветку він з'їсть першу. Якщо ви хочете розводити креветок, то є сенс завести їх окремо від рибок в окремому акваріумі, в якому нема рибок. Тоді в креветок є шанс, що вони там розведуться і будуть рости, і ви будете за ними спостерігати. А якщо в акваріумі у вас є рибки, то рибки будуть під'їдати креветок. Якісь дорослі особини, яких рибки чисто фізично не можуть з'їсти, будуть виживати, то в малька креветок просто нема шансів. В моїх акваріумах у всіх є креветки, але вони запускались перед рибками, тобто їм був шанс вирости такого великого розміру. І я їх навмисно завожу, щоб мальком креветок підгодовувати рибу. І треба дивитися, яка у вас рибка. От півники креветку можуть з'їсти навіть дорослу. Коли півник підростає, він запросто з'їдає дорослу креветку. Скалярії креветок поїдять в першу чергу також. В моїх акваріумах зі скаляріями живуть креветки амана. От вони виростають такі досить великі, від 4 до 7 сантиметрів аманки, і їх скалярії не їдять, бо вони їм не поміщаються до рота. Все, що рибка може проковтнути, все живе, воно все буде з'їдено. 6 півників тут вижило, я ще не розумію, хто з них самці, хто самки. Трошки згодом це буде зрозуміло. Поки вони ще тут в цьому акваріумі пару місяців можуть пожити, а потім їх треба буде розселяти по іншим акваріумам, більший об'єм їм треба буде. Зараз я цих півників підгодовую пластівцями тетра і трубочник. Але трубочник той, що маленький, мальок трубочника. Маленький трубочник вони вже можуть з'їсти.
Пишіть питання, що вас цікавить. Я з задоволенням розкажу, що знаю. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.